Всім привіт, ви на каналі Міша Hot Wheels. Невеличка до мене посилка приїхала, зовсім невеличка. Тут всього декілька моделей, є свіжий мейн і є замаки, ексклюзиви для штатів, так що давайте розпакуємо. Як завжди, вкладиш. Запаковано дуже надійно, хоча моделей тут не так багато. Ось так. Ну, дивіться, рівень пакування Бог. Тому що мейн. <laughs> Дивіться, підписав Кобра, Унімок, Драк Мерк і Акура. Ну просто це. <laughs> Це рівень. Дуже-дуже, дуже круто. Прям дуже. Хто дивиться мої постійні відео, то бачить, що, ну, так майже ніхто не пакує. Тим більше мейн. Ось такі це Драк Мерк. Це якась нова моделька з нового кейсу, з новіших кейсів. В Україну, не знаю, ще, напевно, не завезли. Ну, ось так. Виглядає Zamac. Як Zamac, звісно, але це не Zamac. Ось так, їх дві штучки є. Модель гарна, прикольна, ну вона мені не потрібна. Але гарна. Такий колір, дійсно це. Так. Так, наступне. Давайте це залишимо на кінець. Давайте ще один мейн відкриємо. Це Акура. Ой, не Акура, а Кобра. Акуру лишимо на потім. Кобра також з нових кейсів. Ну, це просто, просто кайф. Дуже, дуже рідко так. Було таке вже пакування у мене, звісно. Але не часто. Так, ось така кобра. Також підвід Замаку. Дуже цікаво вони зробили серію. Rolling Metal під Zamac. Але по ціні мейну, тому що замаки коштують набагато дорожче. Ну, там не набагато дорожче, але все одно навіть привезти їх дорожче, а тут, можна сказати, Zamac в Україні буде. Тому що ці модельки, я думаю, більш всього будуть і в Україні.
Так що дуже дивно вони зробили, але дуже прикольно. І серія, типу, наковальна. Дуже цікаво. Ось такий Zamac також, я їх не збираю, так що це все буде продаж. Та тут майже все буде продаж. Я брав тільки заради Акури. І, ну, давайте неї відкриємо, в принципі. Я брав заради Акури, і тому що я її хотів, але я не хотів вести багато замаків, тому що, як показує практика, воно не всім цікаво. Так що я їх багато не везу. Взяв собі одненьку і одна вже я продав. Так, ось такий Zamac. Це, ну, дуже прикольно. Така жовта буде в нових кейсах і, здається, синя була. Не пам'ятаю, ну ось такий. Ну, типу, якщо порівняти, ну, майже те саме. Тут більш воно таке сіре, а тут дійсно, що видно, що без фарби. Тут все одно якесь напилення є. Ось такі дві штучки. Якщо когось зацікавить, то я можу привезти їх, але все одно це не дуже мені це подобається возити, тому що потім воно лежить, модельки не дешеві, а лежить і не продається. Так само було з містері моделями, що, ну, привіз, і вони в мене дуже довго лежали. Що там заробітка було, блядь, 20 гривень на машинці. І ще один Zamac, це також дійсно Zamac. Але бачите, як масивний. Цікаво вам, мені також. <laughs> Так, це ось такий Mercedes Unimog. Дивіться, тут він потратив прям, блін. Чувак на всі гроші. Ось такий. Ось також ще раз порівняйте, що ось тут є таке ніби напилення якесь, а тут прям просто дійсно, що нема нічого. Ось такі. Він зелений, здається, там зелений був. Я їх не збираю, мене їх декілька було, я їх благополучно продав. А ось такі, ну, цікаво також, ну, по-своєму гарно. Ну, звісно, якщо їх ніхто не забере, я один собі лишу. Все одно Zamac. Хоча я там замаки все подряд не збираю, але дещо мені подобається і не з хайпових моделей. І ще один такий ж самий, ну, прикольно. Так.
Ну, акуру лишу собі ось так. А все остальне продам. Взяв чисто заради акури. Не хотів брати великі лоти акур, бо зараз вони ж саме популярні, їх можна привезти, блядь, і 10, і 15. Але ну, для чого, я не знаю. Типу, взяв собі одну, знаю, що я точно продам, <laughs> тому що знаю, кому продати і заберуть. І тому я більше не віз. Можливо, ще колись попадеться в лоті, то, звісно, це буду продавати, але так змисла вести, ну, я не хочу такі експерименти. Ось такий невеличкий лот. Ось Zamac, а ось така серія в мейні. Ну, що то, що то виглядає дуже цікаво. Так що ось така розпаковка. В дорозі багато посилок. Ну, напевно, 10, здається, рахував. Щось буде собі в колекцію, будуть цікаві спецсерії. І буде лот мейну, але мейну буде один великий лот, а решта, в принципі, різні спецсерії. Трошки <laughs> зробив перерив з мейном, тому що, ну, в мене ще й нього трохи є, бо нього ж потрібно і продавати, не тільки розпаковувати і показувати. Так що підписуйтесь на канал. Не обіцяю, що до кінця тижня будуть лот, але надіюся, тому що хотілося б щось розпакувати. Там дуже-дуже цікаве наступне їде, тому що я думав, що прийде мені спочатку мейн, а після спецсерії. А вийшло навпаки. Типа вони одночасно приїхали на склад, але спецсерію відправили раніше, а мейн на наступний день. Так що з понеділка, як завжди, очікується мінімум 3 відео. Можливо, навіть одне ще в кінці тижня буде. Ну, побачимо. Ось така розпаковка. Кому щось цікавить, пишіть. Не завжди залишаю в описі свій телеграм, але нього можна знайти про мене в Ютубі, там десь є така якась вкладка. Всім всього найкращого, всім пока-пока.